Привіт, вболівальники київського «Динамо». У нас гарячі новини щодо майбутнього матчу проти «Зорі». Схоже, що гравці суперників мають проблеми із заборгованістю та можуть бойкотувати гру. Ми надамо вам усі подробиці тут, тож залишайтеся з нами до кінця відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. Давайте. За словами українського журналіста Ігоря Бурбаса, гравці «Зорі» розглядають можливість бойкоту гри з київським «Динамо» через несвоєчасні виплати керівництвом клубу. Капітана «Зорі» Богдана Бутка запитали про таку можливість, і він зазначив, що як капітан не може коментувати внутрішньокомандні справи і що команда зосереджена на підготовці до наступного матчу. Матч «Динамо Київ – Зоря» запланований на дванадцяте березня о п'ятнадцятій годині тридцять хвилин за київським часом. Гравці «Зорі» вимагають негайної виплати заборгованих зарплат і премій, погрожуючи не вийти на поле, якщо їхні вимоги не будуть виконані. Клуб намагається вирішити ситуацію до гри, але якщо не буде швидкої реакції від правління, бойкот є реальною можливістю. Зараз «Зоря» посідає дванадцяте місце в турнірній таблиці Українська прем'єр-ліга, маючи в активі дев'ятнадцять очок. Як думаєте, «Зоря» дійсно бойкотуватиме матч? Залишайте свої думки в коментарях. На сьогодні все. Слідкуйте за новинами, щоб дізнатися більше, і до зустрічі в наступному відео. Обійми!